Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні поговоримо ще про одне питання, яке вас стосується часом, коли ви їздите по таких країнах, як Італія. Ми часом зустрічаємо інші машини у дуже вузьких місцях. Власне, я такі кадри із своєї роботи вам показую, і вони вам дуже добре е, заходять і подобаються. Але є такий нюанс, що інколи дві машини розминаються з невеличкими труднощами. І труднощі ці пов'язані не завжди тільки із тим, що дійсно дуже-дуже вузько. Трудності е, виникають ще трошки від браку досвіду водіїв, що зустрічаються. Тобто розглянути можна, е, я би сказав, навіть три варіанти. Варіант, коли е, зустрілися два професійні водії, там не буде на що довго дивитися. Е, водії, які коли один з невеликим досвідом, а другий з великим досвідом, і він допоможе йому, не знаючи мови, ментально зробити то, що треба, тобто той, що вміє, тому, що не вміє. І самий найскладніший варіант, коли зустрічаються два водії, що мають невеликий досвід. І ми бачимо картину, коли вони їздять зад-вперед. Е, найцікавіше, всі моргають фарами, і ніхто не розуміє часом, що означає це моргання. Непорозуміння, власне, виникає в тому, що ми самі не знаємо, даємо команду їхати чи кличемо когось, щоб він проїхав. Задумайтеся над тим, коли ви моргаєте фарами комусь в знак в момент роз'їзду, що саме ви хочете сказати? Часом я запитував тих, хто їде, кого я вчив їздити, що зараз ти хотів йому сказати цим морганням? І людина не могла відповісти на це запитання. Це називається не така універсальна водійська мова, коли ми повинні розуміти якимись такими передачею свого розумового вайфаю. У водіїв, які мають багато років стажу, це функціонує. Вони не завжди зможуть вам передати, як саме це працює, але я сьогодні хочу розбити це на кілька планів, щоб ви зрозуміли, як себе доцільніше вести, коли ви зустрілися з іншим автомобілем у місті, де ширина проїзної частини вимагає від вас і від нього деяких операцій для того, щоб ви змогли роз'їхатися, бо ви просто так, от мимо один, мимо другого, не можете проїхати. Отож, поїхали. Розіб'ємо це на пункти.
Значить, почнемо з двох основних напрямків. Ви побачили один одного завчасно, і на тій відстані, яка є між вами, це залежить від рельєфності, від поворотів. Є ще місця розширені, розширення, в яких ви один чи другий можете зупинитися передчасно, щоб не з'їхатися у незручному місці. В такий спосіб важливо, щоб обидва проявили ініціативу якомога швидше, зупинилися, не доїжджаючи до контакту, пропонуючи кожен мій проїзд наступному. Якщо ви зупинилися одночасно обидвоє, то тільки ви, той кожен біля себе може оцінити, наскільки достатньо місце, тому що місце, яке навпроти його, так будемо звати, опонента, воно далеко від нього на якійсь відстані. Бува так, що коли ви зупинилися і впевнені, що біля вас достатньо багато місця, то із зупинених обидвох хтось починає давати сигнал, зазвичай це фарами, або можна навіть ручним жестом, кличе до себе, будучи впевнений, що тут біля мене ти проїдеш значно зручніше. І, відповідно, на реакція другого водія повинна бути їхати на те місце, куди його кличуть. Варіант два. Ми зараз повернемося ще до першого, але варіант два – це коли дорожня ситуація так зробилася, що ви з'їхалися моментально у вузькому місці і комусь, ну, як не крути, треба давати заднім ходом, бо е, саме за вами залишилися місця, які можна е, проїхати. Що м, тут відбувається? Як зрозуміти, хто має давати заднім ходом? Звісно, зустрітися можуть не завжди дві вантажні, два вантажні автомобілі. Може зустрітися легковий і вантажний автомобіль, бус і вантажний автомобіль. Може зустрітися два вантажні автомобілі, машина-одиночка, яка по ширині така ж, як і ваша, і машина з причепом, причепом з поворотним дишлом і з машиною з напівпричепом. Звісно ж, розуміючи, два професійні водії відразу е, оцінять ситуацію і заднім ходом дасть той, кому легше давати заднім ходом. За виключенням того, що може бути така ситуація, що тому, кому легше, нема сенсу, тому що місце залишається саме ззаді того, у кого, у кому навіть важче. Бувають і такі ситуації. Але якщо ми говоримо про ситуацію, що зустрілася вантажна і легкова машина, то зазвичай вантажна машина зупиниться, не треба панікувати, кіпішувати, сигналити, моргати, і легкова буде робити за рух заднім ходом. Може бути і навпаки, що рух заднім ходом для легкової або для іншого колеги, як я вже сказав, дуже довгий. Даєте ви заднім ходом, скажімо ви, я звертаюся зараз до вас, хоч у вас складніший автопоїзд. Що у цьому моменті дуже важливо? Якщо ви являєтеся не тою стороною, що буде давати заднім ходом, а тою, що все ж таки поїде вперед, ніколи не наступайте колегові, от прямо так сказати, на капот, на лобове стекло. Тому що та людина, що рухається заднім ходом, не факт, що заїде на місце, де ви будете розходитися з першого разу. І, можливо, йому прийдеться, як ми кажемо, підтягнутися, вирівнятися. Можливо, у нього він недостатньо досвідчений або недостатня видимість, і він не зарулить куди треба з першого разу. Якщо ви будете йому дихати у решітку, так сказати, під'їжджати постійно, то він, під'їдучи е, до певного моменту, коли треба вирівнятися, не буде мати для цього місця. А ззаді вас під'їдуть вже інші автомобілі. Тому спокійно стійте на місці, лишіть один-два корпуси автомобіля і не нагнітайте ситуацію, не давіть на решітку тому, хто дає заднім ходом, допоки він дійсно не наміститься. І коли ви побачите, що місце, яке утворюється між ним і відбійником, між ним і стіною, достатньо для вас, посигнальте йому фарами або звуковим сигналом. Може бути ще одна ситуація, особливо тоді, коли ви розминаєтесь з легковим автомобілем. Водій легкового автомобіля може подумати, що саме на якомусь зломі дороги, так і буває, на зломі потрі... достатньо ширша проїжджа частина, але не врахує того, що маневр вашого автомобіля під час зрізу вам потрібно місце, так званий виніс, оцю дугу, яку ви робите передню частину автомобіля, щоб прийшла, пройшла та частина, що зрізає. Тут ви берете вже ініціативу в свою ру-, в свої руки і даєте йому сигнал, що це місце для вас не підходить. І він, навіть якщо зупиниться, ви повинні йому пояснити якимось чином і спонукати його до того, щоб він все ж таки рухався назад, тому що він може просто не знати. Ви не повинні з цього робити паніку, нервуватися, тому що у поворотах, як ви знаєте, ваша траєкторія зазвичай ширша, ніж у прямолінійному русі. Це ми говорили, але врахуйте те, що водії інших автомобілів, які не володіють категорією Е, можуть цього просто не знати. Навіть якщо ви водій вантажного автомобіля і складного автомобіля, і саме ваша дорожня ситуація торкається до того, що вам треба дати заднім ходом, бо саме ззаді вас залишилося майданчик, де можна значно зручніше розминутися. Основне, що буває в таких ситуаціях, не прогавте автомобіль посередині свого автомобіля. Тобто Е, молоді водії, початківці водії можуть не знати, що в дві камери чи в два зеркала ми не бачимо машини, що під'їжджають дуже близько. Якщо ви непередбачено зупинилися, звісно, машина, яка йшла ззаді, легкова машина, скоріше всього під'їхала вам під самісінький бампер, якщо вона там є. І ви можете подивитися е, у ліве і праве зеркало і не побачити його. Я розказував, як це робити. Звісно, у темну пору доби ви побачите фари, у е, світлу може бути тінь, а самий крайній варіант, якщо ви не впевнені, просто увімкніть аварійку, вийдіть і подивіться, бо машина, що йде за вами, може не очікувати, не знати, що там відбувається, і не очікувати, що ви ні з цього, ні з того поїдете назад. Це треба враховувати. Отже, ми дійшли до того, що один хтось намістився вже на місце роз'їзду, другий дав йому сигнал, що достатньо, мовляв, я проїду. Саме він, той, хто буде проїжджати, оцінює це місце, яке утворюється поряд з тією машиною, що уступає дорогу. Тут важливий момент, достатньо важливий момент. У момент роз'їзду, у перший, е, сам момент роз'їзду розділимо на дві фази, першу і другу. Перша фаза – це допоки не пересіклися два половини, половини е, корпусів машини. Тобто до половини машини, до, до, допоки не дійшла наступна. Ну, ви розумієте, так? Пів на пів. Не знаю, якими словами краще сказати, так? Ось, е, у першій фазі дуже важливо, ну це просто така має бути аксіома, один стоїть, один рухається. Дуже, надзвичайно непрофесійно і небезпечно, коли обидвоє юрзаються. Для цього, як я вже сказав, один має наміститися і стати, а другий не повинен їхати, допоки той ще не став. Або той, що став, не повинен рушати, допоки колега, що проїжджає його, не доїхав бодай би до половини корпусу його машини. Важливо, чому я кажу до половини, тому що якщо машини дві довгі особливо, то можливо, звісно, найпростіший варіант – один стоїть, другий проїхав мимо, і тоді той, що уступав дорогу, поїхав. Але бувають такі ситуації, що у якихось нішах скали або десь такі заглибини, що дійсно перша фаза, ось так відбувається, перша фаза ви до половини доїхали, і вам починає заважати хвіст вашого колеги, що стоїть там передньою частиною десь на узбіччі. Відповідно, якщо обидвоє ви легенько прокрутитеся, то кожна з ваших машин дасть від можливість просунутися кабіні наступної. Відбувається ось так. Тому у другій фазі можливий повільний рух обидвох. У першій фазі обов'язково один стоїть, другий їде. Не юрзаються обидвоє, тому що можна наробити біди.
Коли розминаються е, такі два автомобілі, зазвичай ми говоримо про автомобілі великі, е, бодай би один із них, тому, тому я до вас і звертаюся. Е, категорії Є, це сцепка з кількох частин. Залом, неважно, чи ми говоримо про автопоїзд з поворотною віссю, чи ми говоримо про тандем, чи ми говоримо про тягач на півприцеп, завжди є, е, завжди є залом. Залом повинен бути на, сто, на той бік. Так, в принципі, і закликає дорожня ситуація, але повинен бути на той бік, з якого боку у вас автомобіль. Тобто на водійський бік. Ви завжди провалитеся у якусь нішу, де ви розминаєтеся, і тримайте вздовж весь час кут трошки на цей бік, щоб ви могли вільно контролювати і добре бачити всю довжину свого е, автопоїзда від початку до хвоста. Це можливо тільки тоді, якщо е, ви маєте легенький згин на лівий бік. Якщо ж дорожна ситуація вимагає таке, можливо, що щойно ви розминулися з ним, вам треба повертати направо, не поспішайте, пам'ятайте, якщо ви їздите буквально тиждень або два, що зупиняйтеся і чекайте, поки він зігнутим на лівий бік, допоки ви бачите ліву, ліву сторону, допоки він не поїде геть. Бо чи це тандем, чи це напівпричеп, чи це навіть машина-одиночка, ми пам'ятаємо про від'ємний кут, який у вас виноситься хвіст в протилежну сторону. Ви не можете повертати праворуч, якщо у вас зліва дуже близько машина. Тому допоки ви не розминулися, направо не повертаємо. Тримаємо якомога довше весь час в момент розмину на кут залому на водійський, на водійський бік. Ну і тепер, як саме зазвичай при таких ситуаціях ломлять, налом, наломлюють дрів, як то кажуть, безпосередньо саме розминання. Безпосередньо саме розминання, яке часом буває на сантиметри. Ми дуже-дуже сконцентровані на колегу, якого ми боїмося зачепити. Ми зможемо забути про наш правий бік. Тобто ми десь його трошки контролюємо, а потім, наближаючись до машини, ми можемо забути, що колесо може на щось заїхати. Маємо два панорамні зеркала, якщо їх недостатньо, ми не бачимо. Зупиняємося, переходимо на правий бік і дивимося, щоб там не прорізати колесо, не, не зіскочити з асфальту, щось не заїхати, якщо ми не бачимо. Не забуваємо про верх. У нас висока машина. Це балкони, це нависає скала. Чи так буває, що саме тоді ви можете достати, не концентруємося та концентруємося, але не переконцентровуємося так сильно на колегу і на низ, що забуваємо про верх. Пам'ятаємо про це. Наближаємося до колеги. Не у всіх машинах тепер монітори, так як у Данії. Хоч і камера назовні трошки виступає, але вона не співпадає. Зазвичай Класика – це зеркала. І зеркала – це найбільші габарити автомобіля. Найтрудніше буде, якщо ви будете розминатися з машиною вашого калібру, зеркало його і зеркало ваше. Цей момент. Звісно, ви знаєте, молоді можуть за тиж-, тиждень того не знати, але за тиждень їм хтось покаже, що зеркала зроблені на шарнірі і закриваються. Ви під'їжджаєте до колеги, нема в тому нічого страшного, зупиняєтеся, якщо якраз тих сантиметрів не вистачає, опускаєте вікно і закриваєте своє зеркало. Можливо, треба дати йому, або він сам здогадається, щоб і він закрив. Ви розходитеся з зеркалами, тільки ви розходитесь з зеркалами, не продовжуєте рух всліпу, тому що ви не контролюєте цей бік, відкриваєте своє зеркало, відкриваєте його, ставите в нормальне транспортне положення. Для чого це робити? Тому що якщо ви його не відкриєте, то у вас потягнеться голова у вікно. Забудьте про це. Ви не випихаєте ніколи голову, руку і остальні частини свого тіла у вікно при такому роз'їзді. Тому що, концентруючись на те, що хвіст проходить два сантиметри, у колеги може стирчати якась арматура і вам може відірвати голову. Вибачте, що я переходжу на такі чорні приклади. Ви не висуваєте ніякі частини тіла і не відкриваєте дверцята. Ви контролюєте сугубо через дзеркало, яке щойно відкрили, поставили у транспортне положення. І потихесенько розминаєтеся з колегою. Власне, це елементарщина. Можливо, ви скажете, що я говорю банальні речі. Але повірте мені, що люди, які їздять всього-навсього кілька днів або кілька тижнів, роблять це не зовсім правильно. І це загрожує небезпеці здоров'ю і фінансовим збиткам. А якщо обидва учасники такого роз'їзду їздять по кілька днів, повірте мені, ситуація дуже весела. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, до нових зустрічей.